Слава Богу, мир тій хаті, ми пастушки небагаті, із далекої дороги зійшли ваші тут пороги. Тож дозвольте відпочити і новину об'явити.
Ця новина незвичайна, то велика свята тайна. Во Вифлеємі народився, від Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, красний, мов та квітка гожа.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас, бо народився ваш Спаситель, що світом керує, всі ласки зсилає. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
А здорові були люди добрі, ми козаки, душа смілива. Йдемо з дороги дуже довго, та радість маємо особливу.
Чули ми, що дитя Боже народилося в убогій стайні, то прийшли ми вклонитися та принести слово гарне.
О, люди добрі, ясне світло грає, над вертепом ангел звістку посилає. Ми козаки, вільні діти України, прийшли вшанувати Божу дитину.
Нехай же в кожній хаті мир оселиться, нехай добро у світі скрізь селиться. За правду й волю завжди ми стояли, і нині з радістю Христа величали.
Місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила.
Ох, вітайте, ясне панство, з далекого краю. Ви, напевно, прийшли з бунту, що вибух Китаю.
Добрий вечір, а вас гості, що купити прошу мості. Є у мене всякі речі, є булки з моєї печі, шабашівка, пиво, прімо, мешти, португалі і так далі, і так далі. Може, маєте пшеницю, а дівчину молодицю.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде.
Хай буде.
Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Що воно таке сидіє, мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, наробив дідів з торбами, хочеш це зробити і з нами.
Помудріли вже їх внуки, не попадуть тобі в руки.
Вай, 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 як ви помудрили, щоби так і зробити, що вам цигани коні вкрали, що вам починки опонили, що вас чорт до пеклу взяв. Хто мене тут поминає, хто мене не забуває.
Я, я, я. О, братва!
Саромошко, так треба робити, щоб нам в світі добре було жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті і на полі, людей від всякої недолі. То горілку не буде пити, корчму буде обминати, жінку, дітей шанувати. Той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлопити перестало?
Як лупити не буде, мошко з голоду вмре. Не журіться, любий свату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будем жили.
Де ми будемо жили?
Видиш, хлопи подуріли, на виборах побідили. Вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
А хто вибори виграв?
Ой, панове, дармо ждати, прийде і руці заграти.
Хто вибори виграв?
Демократу, демогогу, і так угодно Богу.
Геть звідси нечиста сила.
Геть з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться.
Ой, кума!
Що за шум тут хочу знати, а ну шию всіх їгнати, що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась.
Не знаю, пане мій, сказали лиш мені, що в твоєму царстві народився цар неба і землі.
В моєму царстві цар родився, я є цар тут над царями, усіх тримаю під своїми ногами, над усіма руки владно простягаю, кого захочу, смертю покараю, як скажу, так і буде, нікого не боюся, хто мене розсердить, криваво помщуся.
Ти є цар та тільки земний, народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло. Муки, тюрми, кандали, твої слуги нам несли.
Чому я нічого не знаю, зараз жида розпитаю, наказ слухати вірні вої, хай жид стане передо мною.
Мошку, де ти, не трусися, перед Іродом явися.
Шукаю в книгах, добре там читай.
І судено на світ прийти по п'ять, що мав би нас по стілці відібрати.
В Біблії сказано пророками, що він народився у Вифлеємі, ти Вифлеєме земле Юди, не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ, народ Ізраїля.
Мовчи, бо згинеш, я цар, цар усього світу, кажуть, всі духи божнього гомонить, що цар новий прийшов на світ. Я царя іншого не знаю. Я тут правдивий цар, правдивий пан і володар.
Владика правди і любові, цар з неба тут зійшов між нас. Він з нас трясе гріхів окови, на краще зверне лютий час.
Тут інший цар не може бути, про це не хочу я і чути. Де він? Скажіть, де він лежить? Воїни, мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. До трьох літ дітей вбивайте і нікого не минайте.
Великий царю, всіх ми повбивали, усім, усім однаковий був скін.
Великий царю, всіх ми повбивали, усім, усім однаковий був скін.
А він, га проклятий.
Він із матір'ю утік в Єгипто край.
А з мене мовби що зісмоктує всі сили.
Голосніше.
Гей, пси, то так мені ви послужили.
Ми вірні царю, ми твої раби, твоєї не знесемо ми ганьби.
Сидь ви, шубранці кляті, буде правда в нашій хаті. Ірода, що з вами тут, ще скарає грізний суд. Вже росте новий Месія, між людьми він правду сіє. Злого Ірода сліди, з горя смутку і біди. За це все, хоч круть, хоч верть, йде по нього клята смерть.
Отче, кошу я смерть косою, кошу ввечері з росою. Не поможуть їм жодні штучки, бо кожен падає у мої ручки. І колись по вас прийду, то я перше Ірода уб'ю.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди лиш тих косила, кого я тобі велів, чом ж на мене впав твій гнів?
А тепер кого я маю вбити?
Зарубай твого малого, що царі пішли до нього, що в яскині народився і на мене напосівся.
Ого, дуже багато хочеш. О, ні, не буде того царя. Оця я косою вже не дарю. Вже мале дитя яскині має владу світі нині. Твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, тепер кипити у смолі.
Я прийшов по твою душу, пекло її взяти мушу.
Здорово, Володь. Як я там?
Зараз я тебе заспокою, підеш у котел зі смолою.
Я маю. Де, Володь?
Боже, Боже, що за диво, все скінчилося щасливо.
Ти, ти, чо, чо, а,
Можемо йти свобідно і служити Богу вірно. Великий день, весела новина, великий Ісус, маленька дитина. Хоче побожне слово сказати і вас усіх з Різдвом привітати.
Ісусик маленький виріс на сіні, на сіні в'язанці в убогій хатині. Сьогодні прийшов він до вашої хати, всіх чесних людей благословляти. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Веселіться, радійте, хай ваша родина прославляє Бога по всій Україні на много літ.
Хай кожна стежка додому веде, хай щастя, здоров'я у серці росте, бо де коляда у хаті лунає, та мир і надія у душах витає.
А ми, козаки, хоч дорога й далека, та знаєм, до дива спішить кожна людина. Тож чашу молитви ми слово кладем. Боже дитятко, благослови наш день.
Нині день великий, коляда Христова. Ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято Христос ся рождає.
Славімо Його!
Зійшли ангели, зійшли весело із неба, проповідали, чого тішитися нам треба, проповідали, чого тішитися нам треба. Весь світ дитинства я в боргу, що вдалині гори звіздою, і по різдвяному снігу горить у вишивка врочисто, а коляда це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивка врочисто, а коляда це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивка врочисто, надія, віра і любов між дітьми любими батьками, що був краще і здоров, і славився господарями, а коляда це дух землі, І пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто, а коляда це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулися рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос се рождає.
Славімо Його!